Сьогодні хочу запропонувати вам рецепт хліба на заквасці з додавання зерен. Для цього вам потрібно сто грам закваски, триста сімдесят грам теплої води, збити у мисці все разом. Потім додайте дванадцять грам солі і п'ятсот грам борошна. Змішайте все разом, а потім в кінці потрошку вимішайте все руками, поки борошно все не вбереться разом. Тісто буде виглядати з грудочками, але буде збиратися разом. Його не потрібно довго замішувати чи вибивати, просто легенько з'єднайте все. Воно буде виглядати як клубочок, як м'ячик, але такий розтріпаний. Коли воно збереться разом, накрийте миску мокрим рушником або кришкою, також може підійти поліетиленовий кульочок. Все, що у вас вдома є, ви можете використовувати, не потрібно придумувати щось інакшого. Дайте тісто відпочити, аутолізуватися наступні тридцять хвилин, одна година часу. Я б рекомендувала вам залишити його на одну годину, тому що за цей час тісто стане більш еластичним та гладеньким і не буде вже сильно липнути для рук, до рук. Це нам потрібно для того, щоб ми продовжували робити наступний крок. Через годину відкриваємо кришку і продовжуємо вимішувати наше тісто. Зараз ми можемо додати зерна. Я додаю п'ятдесят грам зерен. Ви можете додавати будь-які зерна, які у вас є. У мене мікс кунжутного, гарбузового, соняшного, соняшникового і зерна льону. Я їх не замочувала попередньо, просто додаю підсушені сирі е, зерна у тісто. Тепер робимо витягування і складання, щоб тісто набрало сили і стало більш еластичним, всі зерна, і всі, щоб всі зерна гарно розділилися по тісту. Виконуємо чотири серії витягувань і складань через кожні двадцять-сорок хвилин.
Саме розтягування та складання тіста сприяють розвитку глютену, тобто білка, який надає хлібу його структури та текстури. Також через розтягування і складання розвивається в тісті міцність. Воно допомагає зробити тісто більш стійким і здатним утримувати форму під час ферментації. І також буде легше потім нам його формувати у форму, яку ми хочемо, щоб мав хліб перед тим, як випікати його. Також воно допомагає розповсюдити дикі дріжджі по всьому тісті під час ферментації, і воно буде мати кращий смак і аромат у кінцевому вигляді хліба. Тому обов'язково раджу виконувати чотири серії витягування і складання тіста через кожні двадцять-сорок хвилин, закриваючи кришкою кожного разу після того, як ви його витягнули і склали. Уже після четвертої серії витягувань ви можете побачити, настільки еластичне стало тісто. З ним набагато легше працювати. Тепер ми закриваємо його кришкою і залишаємо, щоб воно стояло наступні чотири-вісім годин. Все залежить від температури в хаті. У мене приблизно йде п'ять годин при температурі двадцять один градус. Тісто буде готове, коли збільшиться вдвічі, виглядатиме пухким, як подушка, і буде мати бульбашки, і буде гладеньке і еластичне. Обов'язково притрусіть ваш стіл мукою, щоб тісто не прилипло. Обережно зішкрібіть тісто на стіл і сформуйте його у кульку і дайте йому відпочити тридцять хвилин, не накриваючи. Я використовувала подвійну порцію рецепту. Для даного рецепту, що я вам написала, не потрібно його розрізати.
Тепер, коли тісто розслабилося, через тридцять хвилин надайте йому форму. Ви можете робити його круглим або овальним, все залежно, які, яка у вас форма для розстійки. Покладіть його у кошик для розстійки швом догори. Я зазвичай ставлю тісто в холодильник на ніч для холодної ферментації, а зранку вже печу його. Ви можете також так зробити, або поставити його в кошик для розстійки і залишити його на столі ще на наступні дві години, і через дві години, коли воно трошки підніметься і стабілізується, можна його випікати вже сьогодні. Все залежить від вашого розкладу. Поставте вашу каструлю в духовку на двісті п'ятдесят градусів за Цельсієм, щоб вона розігрівалася. А за цей час витягніть ваш хлібчик з холодильника, або якщо він не був в холодильнику, тоді з стола. І вже перед тим, як ставити його у розігріту духовку, робіть надрізи. Не робіть їх ніколи зарані, тому що коли ви зробите надрізи, він може розлізтися. Завжди ставте надрізаний хліб уже зразу у розігріту духовку. Робіть надрізи, які вам подобаються. Ви можете зробити якийсь мистецький або простий. Я люблю завжди щось експериментувати і надаю своєму хлібу якийсь особливий вигляд кожного разу. Або колоски, або квіточки, або якісь просто надрізи. Все від вашої фантазії. Випікайте в каструлі двадцять п'ять хвилин при двісті п'ятдесят градусів з кришкою, а потім забирайте кришку і печіть ще тридцять хвилин при двісті двадцять градусів. Це дозволить отримати хрустку скоринку. Випікайте хліб, витягуйте його з духовки, зачекайте, поки він не охолоне, щоб його нарізати. Насолоджуйтесь! Смачного вам! Не забувайте підписуватися, щоб завжди бути в курсі нових відео. І не забувайте ставити вподобайки, я буду дуже рада. Смачного вам!